Якщо ви шукали квартиру в Київському районі, чи сім'ї молодій, чи одинаку, чи кому-небудь з ваших знайомих, то знайте, у нас продається однокімнатна квартира в дуже нормальному стані. Вона затишна і в популярному районі. Це Таїрова, Корольова 31. Це у нас велика гостинка з великим балконом, цегляний будинок з газовими плитами. Сам балкон додає дуже зручності та функціональності. Залишається техніка, холодильник, пральна машина, кондиціонер, сучасна газова плита з духовкою. Хочу сказати, що все необхідне поруч. Поруч дитячий садок, школа, супермаркети, ринок, поліклініка. І це є ідеальним місцем для комфортного життя. Ця квартира на даний момент здається в оренду, тому вона підходить, якщо вам потрібно здавати квартири в оренду, або навіть якщо вам потрібно жити в цій квартирі. Телефонуйте, щоб дізнатися більше. Можемо сказати, що ви її можете подивитися по дзвінку і вибрати собі одне з кращих місць для проживання. Агенція нерухомості «Турбо». До зустрічі! Наш телефон 063 033 93 40. Звертайтеся, і ми зможемо показати вам цю чудову квартиру в цегляному будинку.